Хочу поговорити про зони відпочинку в саду. Ця зона, це патіо було вибране не випадково. Ми думали, відкрита ділянка, відкрита всім вітрам. І буває, такі сильні вітри, і вони весь час, весь час вітер, вітер. І ми думали, де нам створити таку зону, де було б менше вітру, де було б більше комфортніше відпочивати там з родиною, з друзями. І якось ми взяли столик, до нас приїхали друзі, і ми, тут ще не було особливо нічого зроблено, і ми сіли в одному місці, поставили стіл, там каву, все. Щось некомфортно, так посиділи, подумали, ні, щось не те. Потім взяли цей столик, перенесли в інше місце. Потім ми з ним носились, носились і поставили тут. І тут було так затишно, і ми вирішили, так, це місце, де ми можемо зробити таку зону відпочинку. Тут по рослинах така структура. Спочатку висаджений живопліт із кизильника блискучого. Дуже вдала рослина, тому що не примерзає, не хворіє, дійсно блискучий лист. Він тільки рік як посаджений, він дуже молодий ще, молода посадка, тому я його формую, щоб він був таким кубом напівкруглим. І якщо ми пройдемо далі по саду, то ви побачите, що до такої ж форми живоплоту повторюється ще в двох місцях. Тобто це така зона, яка об'єднана ось цими живоплотами із кизильника блискучого. Щоб більше зробити такою комфортною, закритою цю зону патіо, тут висаджений війник гостроквітковий Карл Форстер. Це така рослина, вона так потужна, потужна, вона розростається, тому вона тут обмежена патіо. Я думаю, що тут їй не дасть далі живопліт, <laughs> побачу, і випускає потім колоски високі, тобто це буде повністю закрита зона. От, тому цікаво. І ще можна звернути увагу на перспективу, яка утворюється от саме в цьому місці. Висаджений живопліт із спіреї вангута, яка зараз квітує, ми потім пройдемо, подивимося. Потім ідуть вищі дерева, яблуні, і там найдальше там вже найвищі дерева. Тобто це місце так, продовження природи.
Така утворюється перспектива. Верхнім ярусом цієї зони є вишня дрібнопильчата, сорт Royal Burgundy, ну, ми ще називаємо сакура. Були вибрані саме ці дерева, от саме з таким габітусом, через те, що щоб в подальшому, коли дерева розростуться і їхні крони вже розкриються більше, щоб вони не навісали на зону столика, да, на зону патіо, але разом з тим створювали тінь. І це буде такий, як дах свого роду над цією зоною відпочинку. Коли ми говоримо про дерева, ми повинні звертати увагу також на кору. От саме всього сорту дуже красива така блискуча кора. Ми тут були з вами, сиділи в кінці травня, і війники були ще невеличкі, вдвічі менші, да? Зараз уже початок липня, і оцей війник гостроцвітковий, він виріс уже майже 2 метри. І це така частинка саду, патіо, воно закрите цими війниками і засаджене живоплотом з кизильника, для того, щоб і війники підтримувати, і створювати такий додатковий об'єм, такий затишний куточок в саду. Потрібно робити свій сад цікавим, потрібно створювати, ну, переносити якби частинки інтер'єра, да, в екстер'єр, в сад. Тоді ви захочете частіше перебувати в своєму саду, насолоджуватися квітами, ось тут птахи зараз співають, да, і насолоджуватися співом цих птахів і метеликами. Тому потрібно створювати цікаві куточки, тому що літом можна жити в саду, можна тільки там ночувати в будинку і все, і харчуватися, <laughs> а жити можна в саду. Війник гостроцвітковий Карл Форстер. Він цікавий тим, що один з перших, це холодноквітучий злак, і він одним з перших злаків виходить, ну, наростає, швидко наростає. Він уже в кінці квітня починає наростати. І ось зараз цей період він уже квітує. Тоді як міскантуси ще навіть не випустили своїх метілок, вони вже квітують аж в кінці серпня, десь, ну, в залежності від сорту. Чи пенісетуми, наприклад. Ну, зараз молінія квітує так само. Тому і він тримає отаку форму. І був тут дощ, сильний вітер, і я переживала, що його поламає, але ні, він спочатку ліг, потім встав і, як бачите, має нормальний вигляд. Тобто структура цього куточку зберігається така, так, як задумувалося.